Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу речі з люкса, знахідок доволі багато, тож відео буде цікавим і довгим. Перша моя знахідка, одна з найцікавіших, це штани від Armani, вони коштують чотириста п'ятдесят гривень. Штани доволі тонкі, але вони вовняні. Власне, тут сімдесят п'ять відсотків вовни і решта поліестер і трішечки еластану. Штани на високій посадці, на защіпах, і вони такого кольору коричнево-сірого. Ось так виглядають, такий, ну, складний колір, доволі незрозумілий. І приміряти я їх буду ось такою чорною блузою, її ціна двісті гривень. Вона з дуже хорошим складом, це сорок другий розмір, і, власне, тут поєднання віскози і льону. п'ятнадцять відсотків льону, решта віскози. І ось так на мені виглядає сорочка, зачіпається вона на один гудзик, ось так от посередині, на короткий рукав, вона вкорочена і вона просто ідеально мені підійшла до моїх лляних штанів. Якщо б я собі напередодні не купила такого схожого типу сорочку, цю б однозначно взяла, але оскільки вже так собі склала комплект з тими штанами, вирішила цю не брати. Ну а ці штани від Armani якось не могла залишити в магазині, совість не дозволила. Мені здається, це дорогий якісний бренд, вони дуже якісно пошиті, дуже круто пошиті. І ще й в кишенці я знайшла ось таку от монетку. Не знаю, на удачу, на щастя. Колись я в сумці вже знаходила теж один фунт, з собою його ношу, і це, мені здається, якось так от притягує гроші. Напишіть, до речі, в коментарях, чи ви коли-небудь знаходили якісь гроші, чи в сумках, чи в гаманцях, чи десь по кишенях. Я оце тільки другий раз, і це монетка, так? А взагалі я чула, що знаходять справді паперові гроші, і то не маленькі. Наступною хочу вам показати ось таку джинсову сорочку. Її ціна двісті сорок гривень. І вона дуже схожого крою на попередню, теж така на короткий рукав, вкорочена, прямого крою, щоправда, має вверху ось такі от зав'язки. Не дуже мені це подобається, але зараз щось з ними придумаємо. Ну, очевидно, що вона котонова, ось така бірка, це бренд Pepe Jeans і розмір ікс ель. У складі тут, до речі, не лише котон, а саме шістдесят дев'ять відсотків, але є ліоцел тридцять один відсоток, але це теж хороша натуральна тканина. З цими шнурками я так і нічого не придумала, просто банально їх зав'язала, якось в'язати тут бантик ні до чого, до джинсу він зовсім не буде підходити. Єдиний варіант, якщо купляти, я б, напевно, все-таки відрізала ці от шнурки і носила просто як звичайну сорочку.
Як вам така сорочка? Купили б чи не купили б? Я не знаю. Якщо б її знайшла на ваговому секонд-хенді, однозначно взяла. А так от не знаю. Мені вона не дуже припала до душі, тому, напевно, лишиться вона в магазині. Наступна моя знахідка – це ось такий топ з пишними рукавами, його ціна двісті двадцять гривень. Це Primark, він абсолютно новий, ще з картонною магазинною біркою. Ось така от бірочка, можна ще подивитися, скільки він коштував в магазині, одинадцять фунтів, потім його продавали зі знижкою у дев'ять фунтів. У складі тут переважає бавовна, а саме шістдесят один відсоток, решта тут синтетика. Це вісімнадцятий розмір, доволі великий, і тому топ, бачите, на мені ось так от не в обтяжку, а некрасиво внизу звисає. Він такий, як прорезинений, я все-таки сподівалася, що ці резинки якось його підзберуть і все-таки він буде красиво лягати. Але насправді і вверху відтопирюється, і внизу якось недобре сіло, а так цікавий топ, він в таку клітинку ніжного такого зеленого кольору з красивим таким от прямокутним вирізом, загалом мені сподобався. Дуже він романтичний і, я думаю, чудово би підходив до будь-яких джинсів і так от збалансовував би образ. Наступним хочу вам показати ось такий топ, але він не зовсім літній, доволі теплий, теж красивого кольору, зеленого, наближеного до хакі. Його ціна сто вісімдесят гривень, розмір сороковий сорок другий. Іде в такий тонесенький рубчик, добре тянеться. І зараз ще подивимося на його склад. Отже, тут є тридцять два відсотки віскози, решта усе синтетика. І давайте я примірюю цю кофту, доволі непогано виглядає. Мені здається, ідеально підійде для весни вдягати під низ, під якісь жакети, під піджаки, під кардигани. Топ такого приглушеного, доволі нейтрального кольору, але водночас дуже освіжає. Останнім часом мені дуже подобаються усілякі відтінки зеленого, але от міряю, а щоб купити щось собі, якось от не доходять руки. Знову ж таки, якби його знайшла на ваговому секонд-хенді, я собі б взяла його, так скажем, в колекцію свого одягу. А ось я в ньому не до кінця впевнена, коли я так от сумніваюся, то я річ не купляю, тим більше, якщо це люкс, і коли ти розумієш, що заплатиш за неї гроші, а вона просто, можливо, в тебе буде десь там валятися в шафі, і ти, можливо, раз вдягнеш, а можливо, навіть ні разу. А це я вам уже показую свою наступну знахідку. Светр кольору капучино, теж дуже красивий, такий доволі складний колір. Його ціна двісті вісімдесят гривень, усі бірки були відрізані. Невідомий бренд, невідомий склад, ну, але сів непогано светерок. І мені здається, що з цими штанами непогано це все разом дивиться. Але я думаю, до цих штанів я підберу собі набагато кращий светр. Власне, цей не такий, щоб я була від нього просто в захопленні, але колір мені дуже сподобався. Він такий дуже благородний і виглядає дорого.
Наступною хочу вам показати сорочку, вона така доволі чудернацька, як на мене, кумедна, її ціна всього-навсього сто гривень, так, продається вона зі знижкою. Раніше оцінювали її в двісті гривень, але ніхто не купив. Склад у неї хороший, шістдесят відсотків віскоза, двадцять відсотків тенсел і двадцять відсотків, я так розумію, якоїсь синтетики. Якщо я не помиляюся, тенсел використовують у пошитті постелі. І, можливо, це не сорочка, а, власне, верх піжами. Як гадаєте, може таке бути? На дотик сорочка дуже приємна, гладенька, нагадує шовкову. І по розміру мені прекрасно підійшла, ну але принт у неї справді дуже чудернацький, він такий от морський, тут і морські коники, і корали, і якоря. До неї ще б такі штани в такий принт широкий, я думаю, була б просто прекрасна піжама, а дивлячись на тренди, то взагалі можна і на вулицю виходити, можливо, це і навіть такий от костюм би був трендовий. Наступним хочу вам показати ось таке худі в розмірі М, його ціна триста гривень, продається воно зі знижкою. Раніше його оцінювали в чотириста гривень, ну а тепер на сто гривень дешевше. Красивого такого коралового кольору, хорошого бренду, дуже м'якеньке, утеплене і за своїм складом воно на шістдесят відсотків з бавовни. Ось тут є кю ар-код, тобто це засвідчує, що це оригінальна річ. Ось, власне, його бірка зі складом, шістдесят відсотків бавовна і сорок відсотків поліестер. Ось так худі виглядає на мені. Як на мене, воно таке, знаєте, як на мене шити, так? По розміру нібито ідеально підійшло, але я все ж таки люблю оверсайз, я все-таки люблю, коли більш так от вільніше, так більше простору, тому оце мене зупинило його взяти. А так худі класне, і загалом до нього немає жодних претензій, адже і бренд хороший, і склад непоганий, і колір просто чудовий. Дуже він освіжає, розбавляє, ну, хороше худі. Наступним буду приміряти ось таке плаття, воно ніжно-рожевого кольору і ціна у нього справді дешева, сто двадцять гривень всього-навсього. Це буквально так на ваговому секонд-хенді приблизно, я думаю, стільки б воно заважило в перший день. Раніше його оцінювали в двісті сорок гривень, але, бачите, ціну знизили. Бірки зі складом тут відрізані, але по відчуттях це або віскоза, або шовк. Плаття має підкладку. Плаття сорокового розміру, і я хвилювалася, що буде на мене замаленьке, але по розміру воно чудово підійшло. Ззаді плаття ось так от стягується, воно зав'язується на шнурки, і воно насправді дуже приємне на дотик, дуже ніжне, дуже романтичне. І колір в платі з однієї сторони дуже класний, але з іншої цей колір зовсім не підійшов мені. Я з ним просто злилася. Просто моя шкіра так в тон цього плаття. Мені здається, це просто не мій відтінок. Дуже шкода, адже рожевий колір я люблю, і мені чомусь здається, я схиляюсь до думки, що це шовкове плаття, і так от дуже Прикро мені було його залишати в магазині, ну але самі бачите, воно мені зовсім не підійшло, власне, по кольору. Наступне плаття, яке я вам хочу показати, це бренд еф енд еф, його ціна двісті сорок гривень. Воно буде довжини міді, таке, напевно, десь по коліна, великі такі акцентні квіти, блакитно-жовті, дуже патріотичні. І за своїм складом воно на сто відсотків з віскози. Дуже приємне на дотик, чимось мені нагадало льон. Але якщо льон інколи буває таким от колючим, він поколює, то віскоза набагато приємніша на дотик і по відчуттях. Платічко доволі цікаве, воно спереду коротше, а позаду довше. Це такий крій, я не думаю, що воно так от розтягнулося. Ну, цікаво виглядає, але плаття на мене завелике, особливо це помітно там, де рукава, з-під низу виглядає білизна, та надто великі вирізи зроблені. Ну, це не дивно, адже це вісімнадцятий розмір. І ще зайшла я на ваговий відділ, там нічого особливо цікавого не було, але сподобалась мені ось ця майка від бренду Жорж. Дивіться, як красиво вона зроблена вверху. Вона в ідеально новому стані, це чотирнадцятий розмір, вона в такий от рубчик, дуже базова, дуже класна. Мені здається, м, чудово мені підійде до моїх ляних штанів під сорочку, яку я собі купила. Її склад, звичайно, міг бути і кращим, але вже як є, тридцять два відсотки віскози, решта тут синтетика. Але дуже мені сподобалося, як вона виглядає. Дещо вона подовжена, але її можна заправляти. Ну, дуже класний у неї виріз, дуже класні у неї лямки, вони не тонесенькі і з-під них не виглядає білизна. Дуже вона елегантна, дуже така от класна. Прям дуже сподобалася. Такий от тут виріз теж дуже класний. Я собі, звісно, її купила і заплатила за неї сорок шість гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!